Тільки зібралися ми з Танюшкою завершувати збір пилку в цьому сезоні. Ну як, е, ще ми не ще збираємо. Сьогодні двадцять восьме число, а збираємо ми до першого серпня. З першого серпня я вже виключаю решітки, тому що бджоли вже готуватимуться в зиму, їм треба нагулювати, нароб, наїдати жирове тіло. А жирове тіло – це пилок, тому бджілок не будемо забирати. Я пробував різні методи, то, коротше, вже вирішив і нікому не рекомендую збирати вже в серпні пилок. Хоча, хочете, збирайте. Я збирав свій час, пробував різні методи. Так от, коротше, тільки ми зібралися його завершувати збор, а в нас вже другий чи третій день е, пішов, ну, прям багато пилку. Оце вже пилок дві суші, третю Таня робить, і оце ще не влазить. Коротше, нам четверту сушилку треба. Ну, четверту сушилку ми поки не будемо купляти зараз прям, можливо, осінню або зимою. Але от що весь сезон у нас працювали з перебоями, ну, в основному по дві, коли-неколи три. А тут уже на, на завершення сезону цюрпілля три сушилки. Наші любимі сушилки садочок один М плюс, садочок один. Ну, у мене одинички, я люблю одинички. Коротше, питали, як сушиш, ось п'ятнадцять годин, сорок градусів. Оце я виставив, в принципі, утром, якщо треба досушити, ще годинку-дві доставляю і сушу. Коротше, оце якось так, друзяки. Е, що я вам хотів сказати? Коротше, соняшник хорошо так, мені подобається. Хоч на соняшнику, бо червень був поганий, хоч на соняшнику догоним, е, оптовий пилочок буде те, що треба. Коротше, кому треба пилочок, пилку у нас вистачає. Оце все пилочок. Це все ми пропонуємо в роздріб по кілограмчику, по грамчиках. Якщо кому треба, замовляйте. Якісний пилок, сухий, сушиться на заводському обладнанні, на якісному обладнанні, сушиться так, як треба. Танечка он розрівнює так, як треба його. Коротше, потім Танечка завтра вранці його пересіє, перевіє. Там не буде ніяких ні травинок, ні бджолинок отаких. Бачите, бджолка її не буде. Ну, коротше, це якось так. триста п'ятдесят гривень кілограм відправляємо нашим замовникам пилочок. Да, Таня?
Так.
Що вам ще сказати? Пилок добрий чи ні? Ви хоч його вживаєте самі?
Смачний, вживаємо, дуже корисний.
Ой, оце заїжджені фрази, корисний. Друзяки, пилок суперовий. Я вам, я, я гарантую вам якість нашого пилку.
Ми самі його.
От прям гарантую. Пилок у нас дуже класний, дуже якісний. Е, збирається в екологічному місті пилочок. У нас тут ні ферм, ні заводів, до дорог далеко. У нас ліс, яри. Коротше, супер класний пилочок. Звертайтесь, кому треба. Да?
Так.
Що вам ще сказати? Та не знаю, що вам сказати. Все, всім пока.